Добрий день! Сьогодні ми будемо розбирати третій номер другої сесії 25-го року. Читаю умову. Укажіть число, що є розв'язком нерівності. 4 третіх мінус 2 помножити на другу дужку, х мінус 2. Все це менше, ніж 0. Як це розв'язується? От я трошечки відійшла, щоб ви бачили умову. Множаться між собою дві дужки, результат менший від нуля. Це свідчить про те, що одна дужка від'ємна, а інша додатня. Нічого з них не дорівнює нулю. Одна дужка від'ємна, інша додатня. В першій дужці у нас лише числа. Давайте вияснимо, перша буде дужка додатня чи від'ємна. Значить, друга дужка буде навпаки. Якщо перша дужка від'ємна, друга додатня. І навпаки, лишилося вияснити. Значить, що таке 4 третіх? 4 третіх – це у нас 1,1 третя. 1,1 третя менше, ніж 2. Тому 1,1 третя відняти 2. Я навіть не буду шукати результат. Мені важливо не яке число, а чи воно додатнє, чи воно від'ємне. Від меншого ми віднімаємо більше, значить перша дужка у нас менше нуля. Отже, у нас х мінус 2 більше нуля. Перша дужка менше нуля, друга дужка більше нуля. А тепер ми бачимо, що х має бути більше, ніж 2. Х мінус 2 більше нуля, значить х більше, ніж 2. Що у нас більше, ніж 2? Тут у нас 2, мінус 3, мінус 2, 0, 3. Єдиний варіант – це трієчка більше від 2. Ми вибираємо пункт Д. Дякую за увагу. До побачення!